Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. У матчі сімнадцятого туру чемпіонату Польщі Лехія розгромила Брукбет Термаліку з рахунком п'ять один. Український захисник команди Максим Дячук забив гол на шістдесят п'ятій хвилині, а його земляк Іван Желізко на шістдесят першій хвилині віддав результативний пас на Матея Родина. У Лехії на заміну також виходили Богдан В'юник і Антон Царенко, а у Термаліки Артем Путівцев. Результативних дій у них не було. Динамо поступилося Омонії у матчі четвертого туру Ліги конференцій з рахунком нуль два. Цей матч став чотирьохсотим для капітана киян Віталія Буяльського у клубній кар'єрі. Упродовж своєї кар'єри Буяльський зіграв триста вісімдесят поєдинків у футболці «Динамо» та ще двадцять у футболці «Говерли». Віталій дебютував у складі киян двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року у матчі Кубка України проти Кременя. У тому поєдинку кияни перемогли з рахунком три два. На рахунку Буяльського вісімдесят сім голів та сорок дев'ять гольових передач за «Динамо», а також три голи та п'ять асистів за «Говерлу». Дмитро Криськів зіграв з перших хвилин у матчі «Шахтаря» проти «Шемрок Роверс» у Лізі конференцій. Харків'янин провів соту зустріч за «Шахтар» у першій команді, дев'ятнадцять в Єврокубках, сімдесят чотири в У П Л та сім у Кубку України. На його рахунку дванадцять голів та дев'ять асистів. На рівні Д Ю Ф Л півзахисник грав переважно в академії «Металіста» з невеликим періодом у «Геліосі». У дві тисячі сімнадцятому році після зникнення харківського клубу став гравцем помаранчево-чорних і виступав у чемпіонаті Д Ю Ф Л У. Грав за команду Ю дев'ятнадцять та молодіжному чемпіонатах України. З жовтня дві тисячі двадцятого по червень дві тисячі двадцять другого перебував в оренді в іншому харківському клубі «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Після того не залишав гірників. Дениса Гармаша мобілізували до лав Зе Се У. ЗМІ повідомляли, що проти Гармаша застосовували фізичну силу та пропонували відпустити за хабар у розмірі двадцять п'ять тисяч доларів. Денис вже пройшов В Л К та його направили у підрозділ Зе Се У для проходження служби. Як ми бачимо по даному фото, працівники Шевченківського Т Ц К в Києві насильно витягали Дениса Гармаша з авто. Про це свідчить відірваний карман на його кофті, який ви зараз бачите на екрані. Суддя Ігор Пасхал, який був арбітром ВАР на матчі одинадцятого туру У П Л «Шахтар-Динамо», пройшов поліграф, повідомляє Тато Таке. Нагадаємо, той поєдинок закінчився з рахунком три один на користь гірників.
Комітетом етики та чесної гри УАФ проведено службове розслідування щодо можливих протиправних дій арбітра ВАР у зв'язку із непризначеним пенальті після зіткнення Юхима Коноплі та Шоли Огундани у штрафному гірників. У рамках службового розслідування опитано всю бригаду арбітрів матчу, проведено психологічний скринінг та дослідження з використанням поліграфа Пасхалу. Комітет арбітрів раніше визнав, що в даному інциденті помилився саме Пасхал, який не покликав головного арбітра Віталія Романова переглянути епізод. За результатами проведених комплексних заходів службове розслідування закрите, оскільки в діях Пасхала корупційного прояву та заангажованості не виявлено. Воротар Данді Юнайтед Євгеній Кучеренко пропустить найближчі кілька тижнів через травму литкового м'яза, отриману на тренуванні. Виявлено розрив литкового м'яза. Результати обстеження показали, що Євгеній може пропустити від чотирьох до шести тижнів. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. ел ен зе оголосив про відсторонення вінгера Ейнела Суареша від першої команди. З огляду на систематичне порушення дисципліни та зниження ігрових вимог керівництвом клубу було прийнято рішення відсторонити Ейнела Суареша від тренувального процесу з основною командою. Задля отримання необхідної тренувальної практики він буде направлений до юнацької команди Ю дев'ятнадцять, йдеться у заяві черкаського клубу. двадцятисемирічний кабовардієць був куплений за двісті п'ятдесят тисяч євро у березні дві тисячі двадцять четвертого року. На його рахунку три голи і один асист у тридцяти шести матчах за ел ен зе. Інсайдер Ігор Бурбас поділився інформацією про можливий перехід з ел ен зе до Шахтаря вінгера Проспера Обаха. Цитата: «З того, що мені відомо, багато хто пише, що ел ен зе його придбав за сімсот тисяч минулого міжсезоння влітку. Це неправда, скажу одразу, тому що, за моєю інформацією, він обійшовся черкасцям набагато дорожче. Його придбали за один і чотири мільйона євро, плюс двісті тисяч дали бонусами. Ще зарплатня, наскільки мені відомо, здається, близько п'ятнадцяти тисяч у нього була, тобто за півроку це сто тисяч. Умовно в один і сім мільйонів обійшовся за ці півроку Обах ел ен зе. Зараз пишуть, що Шахтар його купує за чотири з половиною мільйони євро. Я чув, що ел ен зе отримає за нього три з половиною мільйони євро, сказав Бурбас. Представники Інтера відвідали матч п'ятого туру основного етапу Ліги чемпіонів Олімпіакос Реал, який закінчився з рахунком три чотири на користь мадридців. Вони переглядали за грою голкіпера вершкових Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, італійський клуб шукає воротаря на наступний сезон, оскільки тридцятисемирічний швейцарець Ян Зомер, контракт якого діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, зазнає критики через свої виступи. У зв'язку із цим нерадзурі Розглядають можливі варіанти на трансферному ринку, одним із яких є двадцятишестирічний український голкіпер Реала. Оскільки в Інтері знали, що Андрій Лунін зіграє у матчі з Олімпіакосом, клуб відправив свого представника на цю гру. Стверджується, що Інтер може запропонувати за трансфер українця від десяти до дванадцяти мільйонів євро наступного літа, а також гарантувати йому місце у стартовому складі. Поєдинок із грецьким клубом став для Луніна першим у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Головний тренер Олександрії Кирило Нестеренко залишається на своїй посаді, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, у клубі вважають, що об'єктивну оцінку роботи тридцятитрирічного фахівця можна буде зробити навесні. Таким чином можна стверджувати, що саме з Нестеренком клуб увійде у друге коло сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість, і якщо це станеться, можливо, він допрацює до кінця сезону. Завдання Олександрії в цьому сезоні – це уникнути перехідних матчів. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що команду може очолити Володимир Шаран, але сам спеціаліст заперечив це. «Динамо» повідомило про оновлений штаб, який працюватиме під орудою В О головного тренера Ігоря Костюка. Отже, Олег Венглинський – асистент, який працював разом із Костюком у команді «Динамо Ю дев'ятнадцять». Тарас Луценко – тренер воротарів, добре знайомий із системою клубної ДЮФШ та молодіжними командами. Віталій Кулиба – тренер із фізичної підготовки. Мацей Кіндзьорек – фахівець із стандартів і тренер-аналітик. Новий штаб вже розпочав роботу перед поєдинком чотирнадцятого туру У П Л проти Полтави, який відбудеться першого грудня. Захисник університеті та кандидат до збірної України Олександр Романчук проводить впевнений сезон у румунській команді. Він не лише справляється з безпосередніми обов'язками, а й результативно працює на атаку. Романчук поділився думкою про перспективи повернення в «Динамо» в інтерв'ю порталу «Динамоманія». Вихованець львівського футболу визнав, що з дитинства мріє проявити себе у складі київської команди. Олександр уже виступав за біло-синіх з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, але не зумів пробитися до основного складу. Цитата: «Футбольне життя, воно дуже непередбачуване, тому всяке може бути. Зараз я в Крайові та сфокусувався на роботі тут, але знаю, що мною зараз цікавиться «Динамо». Якщо вони зроблять пропозицію, то я розглядаю такий варіант повернутися до Києва», заявив Романчук. Звільнення глави Офісу президента України Андрія Єрмака може позначитися і на футболі. Раніше в ЗМІ приписували йому вплив на призначення Сергія Реброва головним тренером збірної України та віце-президентом УАФ. Волонтер та громадський активіст Богдан Мирошников нагадав про вплив Єрмака на футбол. Мирошников припустив можливу відставку головного тренера збірної України після резонансної кадрової зміни в Офісі президента.
Він зазначив, що Ребров може бути одним із соратників Єрмака у футбольній вертикалі, тож відставка політичного куратора може вплинути і на ситуацію у національній команді. Тож вже скоро Ребров може піти у відставку, і збірну України до матчу плей-офф чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Швеції буде готувати новий тренер. Активіст висловив сумнів у тренерській роботі наставника, зокрема критикуючи стиль гри збірної, який охарактеризував як «бий-біжи».